На часі Южненські новини, у студії Володимир Курбатов, і я вітаю усіх глядачів телеканалу МИГ. Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступну інформацію. О П З цього року не приватизуватимуть. Комунальники готуються до заміни табличок на проспектi Ленiна. У матчі Кубку Європи ФІБА «Хiмiк» здолав кіпріотську команду. Кабінет міністрів України зупинив приватизацію Одеського припортового заводу. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час антикорупційної конференції шістнадцятого листопада. Причиною такого рішення, за словами прем'єра, стала недосконалість законодавства, яке регулює процеси приватизації. Також Арсеній Яценюк зауважив на відсутності оцінки об'єктів державної власності. Нагадаємо, рішення про приватизацію О П З було прийнято у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. Планувалося здійснити процедуру у два етапи. Першим кроком мав стати продаж п'ятивідсоткового пакету акцій на біржі, що повинно було запобігти зниженню ціни та мало сприяти залученню іноземних інвесторів. Головний пакет у дев'яносто чотири і сім десятих відсотка акцій мали продати на відкритому аукціоні до кінця поточного року. Комунальники активно готуються до заміни табличок на будівлях, які розташовані на проспекті поки що Ленiна. Вартість однієї таблички дорівнює сто гривень. Всього їх мають замінити близько сорока. Витрати на цю процедуру поляжуть на міський житлово-комунальний центр. Як зазначив директор підприємства Андрій Шестов, кошти в Б М Ж К Ц є. Більш проблематичним, на його переконання, стає внесення змін в установчих та реєстраційних документах.
Нужно сейчас изменить все документы в налоговой, в статистике, во всех органах нужно будет изменить документов и регистрацию тоже полностью поменять.
Нагадаємо, сімнадцятого листопада на сесії міської ради депутати схвалили рішення про перейменування проспекту Ленiна. Це необхідно було зробити на виконання закону про декомунізацію, який набув чинності у травні цього року. Рішення міськради буде опубліковано у черговому номері міської газети «Новини Южного» і з того моменту набуде чинності. Частина проспекту від вулиці Будівельників до проспекту Григорівського десанту називатиметься проспектом Миру, а відрізок від площі Перемоги до вулиці Новобілярської матиме назву вулиця Тараса Шевченка. Як запевнила наших журналістів керуюча справами виконкому Лариса Шагіда, мешканці, які проживають на поки що проспекті Ленiна, жодних незручностей не відчують, адже спеціально вносити зміни у правовстановлюючі документи та паспорти не треба. Що ж стосується установ та організацій, то юристи зазначають, що законом не встановлені граничні терміни для внесення змін у документи. Суб'єкт господарювання може сам вирішувати, коли саме необхідно це зробити. Проте все ж таки не рекомендується надовго відкладати цю справу, аби уникнути непорозумінь з державними органами, зокрема з фіскальною службою.
Виритий та занедбаний котлован, що знаходиться навпроти будинку номер вісім по вулиці Хіміків, пустує не один рік, чим створює небезпеку для підлітків, які полюбляють розважатися на подібних місцях. На неохайну ділянку та встановлений декілька років тому будівельний кран мешканці прилеглого будинку жалілись неодноразово комунальникам.
Жители к нам часто обращаются с претензиями, что это вызывает у них неудобства. В первую очередь это забор и мусор, который собирается вокруг этого забора. Внутри там не чистится, не убирается, забор приходит в негодность, на ветру скрипит. Ну и прежде всего это мусор и неэстетический вид. Поэтому уже несколько лет находится недействующий кран там, который сам по себе страшен, потому что он как флюгер показывает направление ветра, то есть он не закреплен. Наверное, это и правильно, наверное, по технологии так он и должен быть, чтобы не создавать там какого-то усиления на сопротивление. Но, но при этом действительно страшно, что он поворачивается вместе с ветром, а кран башенный, он не маленький.
Та як виявилося, не лише сміття та кран навколо покинутого будівництва турбує жителів багатоповерхівки, що розміщена поруч. Під час випадання дощу в котловані утворюються калюжі і спостерігається частковий зсув ґрунту.
Котлован является опасностью, потому что происходит движение грунта, рядом находятся жилые дома, наблюдается подвижка грунта, ну и, естественно, замокание, которое там собирается во время дождей, лужи, это все очень негативно влияет на подвалы жилых домов, потому что влажность переходит и туда тоже.
Компанії-забудовнику, яка орендувала цю земельну ділянку під будівництво житлового будинку, на останній сесії міськради продовжили договір оренди ще на два роки. Проте депутати висунули умови: якщо роботи не розпочнуться у найближчий час, то договір буде розірвано. У зв'язку з бойовими діями на сході країни переселенців у нашому місті стає все більше. Нещодавно громадська організація «Світло миру» допомогла одному з біженців отримати паспорт та посприяла у працевлаштуванні і розміщенні. Без документів, без житла, без праці, з мінімумом грошей та навіть без їжі залишився Олександр, переселенець з Донецьку. При активізації бойових дій у регіоні він був вимушений терміново залишити рідне місто.
По этой причине военных действий, так делом случая я оказался в Южном. Просто конкретной цели не преследовал, чтобы какой-то город, так случай попал сюда. Попав сюда, я оказался без документов вообще.
Залишивши зовсім усе, навіть паспорт, Олександр опинився сам у незнайомому місті. Тому громадська організація «Світло миру» вирішила допомогти переселенцю і навіть посприяла у відновленні паспорту.
К нам обратился парень, а, вот, Абсолютно без паспорта, абсолютно без жилья, без э, каких-то вещей, в общем, без еды, абсолютно без ничего. Его к нам направили. И в его помощи были задействовано очень много людей. Так же самое, как наши службы, и социальные службы города, и административные службы города. Вот. И мы. И мы вот оказываем такую вот юридическую, как бы я скажу, помощь в оформлении тоже и документов. Мы помогли ему с одеждой, э, в общем, помогли ему с работой, помогли с жильем.
Оформлення паспорту стало справжнім випробуванням. Для того, аби отримати документ, необхідно три відповіді на запити від міграційної служби. Дві з них отримали досить швидко, а ось третю за місцем видачі паспорту у Донецьку очікували майже два місяці.
Только надо делать запрос по месту выдачи паспорта. А это районное отделение находится на неподконтрольной э, территории Украины, то есть это э, земля, получается, там ДНРовская. И в Мариуполе мне сказали, что туда делали запросы, они молчат, они не отвечают, они просто игнорируют, они не хотят с Украиной иметь никаких отношений.
І ось після чергового запиту відповідь нарешті прийшла, і довгоочікуваний документ можна було отримати у центрі надання адміністративних послуг.
Опять сделали запросы. В общем, знаете, это вчера это был звонок с утра. Я скажу, этот звонок это как солнце среди темного неба, прямо этот луч света. Мне позвонили и сказали, что пришел ответ. Мы не знаем, каким образом ответ пришел, но нам пришел третий ответ. К семнадцати ноль ноль приходите, мы вам дадим паспорт. Вот. Я тут же позвонил Александру, сказал, что пришел ответ, идем за паспортом.
Олександр дуже радий, що знайшов таке місто, як Южне, адже всім відомо, що южненці завжди відрізнялися розумінням та готові у будь-який момент допомогти ближньому.
Такого города я нигде еще не видел по всей Украине. Это маленькая инфраструктура настолько развита здесь, и чистый город, идеально, можно сказать. Причем находится на берегу моря. Воздух. Город чудесный. И люди здесь чудесные живут, отзывчивые.
Наразі Олександр працює на будівництві, мешкає на Новобілярській та отримує допомогу від громадської організації «Світло миру». Також переселенець разом з Олександром Чоковим їздить у зону АТО з гуманітарною допомогою у якості відеооператора. Сподіваємося, що його життя вже зовсім скоро налагодиться, а на Україні нарешті наступить довгоочікуваний мир. Нещодавно у нашому місті були зафіксовані випадки жебратства неповнолітніми дітьми. Представляючись вимишленими іменами та сиротами з неіснуючих дитячих будинків Білгород-Дністровського або Одеси, випрошують гроші на їжу, мотивуючи свої дії тим, що їх у інтернатах не годують. Також діти вигадують легенду, ніби вони переселенці зі сходу країни, і їм необхідна грошова допомога. Здебільшого малолітні шахраї жебракують у суботу та неділю. На думку начальника служби у справах дітей Лідії Тарасової, за цими жебратствами стоять дорослі, які змушують дітей ходити по квартирах та випрошувати гроші.
Дитина сама по собі жебракувати не буде.
Е, Здебільшого, ось е, якщо взяти в процентному відношенні, це є неблагополучні сім'ї. От якщо неблагополучні сім'ї, вони от можуть в процентному відношенні, я вам скажу, вісімдесят відсотків, що це, скоріше всього, що спонукають дорослі. двадцять відсотків дітей, які просто десь, можливо, які вже схильні не до бродяжництва, а до бездоглядності, вони хочуть втікнути з дому, без, бути безпритульними. Оці, можливо, ці двадцять відсотків попадають.
Якщо ви стали жертвою жебракування, негайно звертайтеся телефонами два п'ятдесят дев'яносто шість або два п'ятдесят дев'яносто три. Мобільні телефони нуль шістдесят сім тридцять сім тридцять дев'ять чотириста сорок два, нуль дев'яносто три сто шістдесят шість сімдесят вісім одинадцять. Маленькі жителі Южного знову мають змогу взяти участь у щорічному дитячому конкурсі «Міні-міс та Міні-містер». двадцять першого листопада о вісімнадцятій нуль нуль у концертній залі Палацу культури «Дружби» Одеського припортового заводу діти віком від п'яти до семи років зможуть проявити себе у творчих змаганнях. Цього року конкурс дещо відрізняється від попередніх.
Впервые, э, скажем так, э, у нас произойдет объединенный конкурс. Э, Южнинцы привыкли, что у нас мини-мисс и мини-мистер обычно отдельно. В этот раз у нас э, девочки и мальчики будут, э, ну, скажем так, соревноваться вместе. Поэтому я думаю, что программа должна быть интересная, разнообразная. Обычно, конечно, зрителей у нас много. Я надеюсь, что в этот раз э, будет э, явка тоже хорошая, потому что дети, они всегда очень непосредственные, яркие, дарят только положительные эмоции.
До традиційних турів цих змагань, серед яких дефіле, візитна картка та конкурсу талантів, організатори додали вироби хендмейд. Крім того, додаткові бали конкурсанти можуть отримати за яскраву та оригінальну групу підтримки.
В этот раз и мальчики, и девочки э, будут э, показывать э, поделки, а тема, ну, пока оставим ее в секрете. То есть раньше мы были, э, скажем, более масштабные темы, в этом году мы немножко перешли на уже на персоналии детей.
До конкурсу залишилося не так багато часу. Діти із завзятістю та відповідальністю готуються до виступу. А організатори запрошують усіх мешканців міста прийти та підтримати маленькі таланти Южного. І до новин спорту. вісімнадцятого листопада у виїзному матчі відповіді групового етапу Кубку Європи ФІБА южненський баскетбольний клуб «Хімік» здолав кіпріотську команду «Ета Енгомі». Здобувши четверту перемогу поспіль, їжаки закріпили своє одноосібне лідерство у групі Л з максимальним результатом. Подробиці напруженої, але вдалої для «Хіміка» гри у репортажі Сергія Денісова.
Як господарі майданчика Ета Енгомі потужно почали першу чверть. Кіпріотам була вкрай необхідна домашня перемога над лідером групи та реабілітація перед вболівальниками за розгромну виїзну поразку у Южному. Тому не дивно, що баскетболісти Ети першими відкрили рахунок. Але їжаки показали господарям майданчика свої колючки і бути аутсайдерами не бажали, йдучи з Етою на рівних.
Також слід зазначити, що в першому відрізку матчу у «Хіміка» не пішов дальній кидок, а ось кіпріоти двічі відзначились трьохами.
Ο Φρέζιερ θέλει να ζητήσει. Η ΕΘΑ έφτασε μέσα, ο Φρέζιερ εκτελεί για τρεις στην ευρωκεπίθεση, έξι δευτερόλεπτα.
Причому кидок з-за дуги від Роберта Голдена вразив кошик їжаків одночасно з сиреною і встановив нічийний рахунок першої чверті шістнадцять шістнадцять.
Ο Γκόλντεν επιχειρήσεων τριών πόντων και είναι εύστοχος. Πολύ καλό τελείωμα πρώτης περίοδου.
У другому відрізку гри практично до середини суперники йшли ніздря в ніздрю, зберігаючи рівновагу у рахунку.
Βάζει τον Γκόλντεν να τρέξει στο, στο παιχνίδι, ο Γκόλντεν το κάνει και πετυχαίνει ακόμη ένα καλάθι.
Але далі кіпріоти провели дві блискавичні успішні атаки і змусили керманича «Хіміка» взяти тайм-аут.
Και να συνεχίσουν να τρέχουν όταν Ε, για διαφημιστικό διάλειμμα, καθότι έχουμε τα baseball pass που βρήκε τον Τράικοφ μόνο του σχεδόν.
Відпочинок подіяв на їжаків, але й гравці Ети Енгомі не бажали поступатись.
Να επιστρέφουν και οι γραμμή και να κλείνουν α, καλύτερα τις μακριά.
Рахунок у чверті зрівнювався ще двічі. І тут у нагоді южненцям стали снайперські здібності їжаків.
Απέναντι στον Πακ, παραστόν Σο, εκτελεί αυτός για τρεις και καταλάβαινε πόσο ζεστός μπήκε στο μάτς.
Спочатку важкий форвард Меттью Шоу вдало атакував кошик суперника з-за дуги, а далі влучною трьохою дії свого одноклубника підтримав Олександр Рябчук.
Είναι ο πολύ καλά. Ο Φρέζιερ ένα σουτ στρατηγική για το πώς δεν θα εκτελέσουν από την δυνατή τους μεριά οι Ουκρανοί.
На закуску наприкінці другої чверті кіпріоти отримали блискавичну атаку «Хіміка», яку вдало завершив Бранден Фрейзер.
Το καλάθι φάουλ, το άλλο καλάθι.
І на велику перерву команди відправились за рахунку тридцять дев'ять сорок сім на користь гостей з Южного.
Κάπως έτσι. Ναι. Ο κύριος Καραφικάς.
Друга половина гри розпочалась за тотального домінування «Хіміка» на майданчику.
Οι δύο highlights αγώνα από τον Σένερη σήμερα.
Спочатку один з найкращих у складі їжаків в цій грі В'ячеслав Петров наче прес продавив захист суперника під кільцем.
Ο Πετρόφ απαντά με αυτό το hook α, και κάνει το τριάντα.
Далі трьохочковим кидком у кошику Ети Енгомі розписався Бранден Фрейзер.
Οι Ουκρανοί έχουν
І ще одним снайперським з-за дуги засмутив суперника Володимир Конєв.
Ένρι, χάθηκε η μπάλα για τρεις τώρα εστέ.
Вдалі дії одноклубників в атаці підтримав слемданком Віталій Мальчевський, який у наступній атаці китком з середньої дистанції приніс команді ще два бали.
Του Βιτάλη Μαλτσέφσκι, δείτε εδώ. Πως ε, κάπου ε, τους ρυθμούς τους επιθετικά. Εδώ καλάθι Ένρι, δίστασε για τρεις, ο Πακ πήρε φάουλ.
Господарі майданчика набирали важкі очки у боротьбі зі щільним захистом «Хіміка». Але пресинг їжаків змушував гравців Ети Енгомі робити втрати м'яча та непідготовлені кидки.
εικοσάχρονος forward ε, των φιλοξενουμένων.
Хоча розрив у рахунку все ще тримався на десяти пунктах.
Αντί Σένερι, ο Τράικοφ από την βασική γραμμή, ο Κασκέρης δεν μπόρεσε πρώτο χρόνο.
Але заключні дві хвилини третьої чверті можна назвати капітуляцією кіпріотів. Ряд порушень з боку баскетболістів Ета Енгомі за перебором командних фолів призводили до того, що їжаки влучно пробивали штрафні кидки.
Νομίζω ήταν με το σώμα του Σένερι, αν δεν κάνω λάθος. Να είναι ο Έχει αν δεν τον Σένερι σε...
При цьому «Хімік» не нехтував можливістю забивати з гри, ловивши суперника на контратаках.
Και πόσο γρήγορα. Είναι γρήγορα τα πόδια, είναι φρέσκοι κατά την πεντάδα της Χιμίκ και εδώ
Закономірний розрив у плюс вісімнадцять на користь южненців. І на останню перерву команди пішли за рахунку сорок дев'ять шістдесят сім.
forward της Χιμίκ.
Але Ета Енгомі й не думала здаватись. У заключній чверті кіпріоти пішли на відчайдушний штурм кільця їжаків і за шість хвилин набрали тринадцять балів проти южненських п'яти.
Έτσι είναι ένα εύκολο καλάθι. Ο Πίρσον στο μεταξύ με δεύτερη προσπάθεια θα απαντήσει. Ε, αν και το επιλογή, άστοχος από κοντινή απόσταση, Φρέζιερ τρέχει το γήπεδο
Але далі наростити перевагу гравцям Ети не дали командні дії «Хіміка». Спочатку вдало спрацював дует американських легіонерів Фрейзер Шоу.
δεν το αγώνα.
А далі за асисту усе того ж Фрейзера відзначився В'ячеслав Петров.
Φρέζιερ, Πετρόφ.
Їжаки завершили чверть з перевагою у одинадцять балів. Фінальна сирена зафіксувала остаточний рахунок матчу шістдесят дев'ять вісімдесят.
Αυτή η εμφάνιση ήταν εξαιρετική, περισσότερα όμως για τον αγώνα θα τα πούμε μετά.
Впевнена виїзна перемога «Хіміка» і южненський баскетбольний клуб закріплює своє одноосібне лідерство у групі Л.
Σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα.
Наступні дві зустрічі їжаки проведуть вдома.
Στην ε, ε, Λευκοσία κέρδισε οι Ουκρανοί.
двадцять першого листопада у суботу в Суперлізі «Фаворит Спорт» баскетбольний клуб «Хімік» прийматиме київське «Динамо».
Τα συγχαρητήρια των δύο ομάδων
А двадцять п'ятого листопада у середу в рамках групового етапу Кубку Європи ФІБА на підопічних Олега Юшкіна чекає матч-відповідь з грізним литовським «Ювентусом».
ε, στο... Τους καλάθι Χριστέντου, πέντε. Στον Γρηγόρη Γρηγοράκο είναι έτοιμος με τον Άθο Δημητρίου δίπλα του. Λοιπόν, σιγά σιγά η ΕΘΑ μας δίνει
І про жіночий волейбол. Матчі п'ятого туру чемпіонату України волейбольний клуб «Хімік» провів вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада на виїзді в Луцьку. Суперником южненської команди була місцева «Континіум Волинь Університет». В першому матчі підопічні Сергія Голотова без особливих проблем розібралися з луцьким клубом. Рахунок за партіями три нуль. Наступного дня тільки з ще більшим відривом по ходу кожного з сетів волейбольний клуб «Хімік» обіграв суперниць з тим же рахунком за партіями три нуль. Таким чином, наша команда укріпила свої позиції на вершині турнірної таблиці та продовжує своє турне по Західній Україні. Далі южненські спортсменки завітають до Рівного, де двадцятого та двадцять першого листопада зіграють ігри сьомого туру з місцевою Регіною М Г У О Ш В С М. А побачити ігри «Хіміка» на домашньому майданчику фани зможуть вже взимку. четвертого та п'ятого грудня в рамках шостого туру южники прийматимуть Вінницький Білозгар медуніверситет. І це були останні новини цього випуску. Попередні ви можете передивитися на нашому сайті те ве міг крапка ком. А я з вами прощаюся і бажаю вам всього найкращого. Будьте здорові!